Скажу так, мені сподобалося. На початку класно, оскільки вона така синусоїдальна гра йде. Були моменти, де трошечки задається щось, ну, типу, блін, ну давай скоріше, як от в печері, наприклад, це прям запам'яталося. Трошки іноді здавалося таке враження, що от головоломки зроблені заради того, щоб вони просто були. От прямо якось в кінці це от помічається, я не знаю чому. В першій частині такого не відчувалося. Бойовка, звісно, стала ефектніше, це однозначно. Ну, графоні ясно. FPS трошечки смутив, але, ну, вже як є. Але все одно в першій частині бойовка мені подобалася більше, вона була більш динамічна, NPC-шок декілька на тебе могло нападати, а не один, тому воно, ну, було, динаміка через це і зростала. Плюс оцей момент, коли тобі голос каже, типу, behind you, типу, позаду тебе, ти одразу робиш блокування, парируєш і б'єшся далі. Тобто, згадайте, як в першій частині був останній fight, коли ти до Хели намагався дійти. Ну, прям вообще epic. Тобто порівняти кінцівку першої частини з кінцівкою другої, ну, перша частина реально набагато епічніша. Ясно, що це вперше було, що там голоси ти до них звикаєш, ну, типу, що відбувається, коли ти в навушниках. В другій частині такого вау-ефекту вже немає, бо це механіка стара. Вона не погана, не добра, вона просто ми вже з нею знайомі, тому вона сприймається, ну, типу, ну, є і є. Тому з голосами в механіці бою було прикольніше. Більше того, епічніше з Хелою, як на мене, було, епічніший був бій по всім параметрам, як на мене. Ми чекали, що ж буде з коханим, там, це все галюни чи не галюни. А тут в результаті ми так і не зрозуміли, велетні були чи не були, бо, типу, в третього велетня ми так і не вбили. <laughs> Тобто це галюн чи не галюн. От, щодо персонажів, тут же за персонажів можна казати, тому що по факту, що додали от різниці з другою і першою частиною, да, в другій частині вже є фізично реально персонажі. Ну, начебто, як мінімум. <laughs> Тобто з ними працює навколишній світ. Тобто оцей от работорговець, потім цей чувак, який типу чокнутий, і от та жіночка, яка там є вождем певного клану. В першій частині у нас був лише Друт, іноді Ділан з'являвся, наш коханий, і іноді батько. Ну, типу, на цьому все. Ну, оповідачів і голоси я не рахую. Але і боси були епічніші, розумієте? Типу, Сурт — це просто вогняний чувак, ну, типу, він запам'ятовується назавжди, Хела. Друга частина, вона вже більше про Сенуа, не так, як в першій, бо в першій це більше про відносне і розуміння, що взагалі відбувається. В другій частині, якщо брати без психозу всього цього, то ми бачимо, що Сенуа просто намагається врятувати свій народ, ті, хто залишився, тим, що опинилися, ну, типу, в рабстві на кораблі, але таким чином вона опиняється у Скандинавії, скажімо так. Мені дуже драуги сподобалося, дуже класно. Оця от брутальщина їх, поклоніння божествам через кров, смерть, вбивство. В перші годину-дві, де от демонструються їхні ритуали, їхня жорстокість, їхній канібалізм, їхній... Типу, для них було нормально прийти там прям дитину зарубати, яка там в цьому, ну, як називається, коротше, новонароджена. Там, от, пам'ятаєте, був момент, де от жінка плаче, перед своєю там дитиною, якій там декілька місяців всього-навсього, ну, ізвиняється, каже: "Вибач, що я не змогла там тебе вберегти". Ну і, коротше, їх вбили. Ну, типу, для мене це піздець. Жорстко дуже, жорсткий такий момент, я їх сприймаю доволі боляче.
Look away. Flies. There's no need to stay here. Move on.
А, це вона чує, як в минулому було. Вибач, моє кохання. Моя дитина. Піздець. Вони хавають їх. Вони схавали дитину і маму. Я єбу. Ну, з приводу персонажів, як вони розкриті чи ні, ну, скажу так, ні, не розкриті. Ми за батька дізнаємося цього чувака в кінці, ну, типу, такої просто. І нам все, знаєте, на блюдечку дають. Типу, розповіли, а хто він насправді, типу, і все. І, типу, ну, окей. Типу, якісь антагоністи, все. Наші союзники, назвемо їх так. Ну, найкраще всього, як на мене, розкрився більш-менш наш супутник, саме работорговець. Ти починаєш, ну, бачити його зміну і трошечки навіть, типу, співчувати в чомусь. І тим паче він віддає своє життя якраз таки за правильне діло. Тобто, якби спокутує свої гріхи, назвемо це так. За інших вообще пох. Ну, типу, що вони є, що вони не були. Ніякої реакції воно в мене не визивало, чесно кажучи. Тобто сюжет слабкіший за першу частину. На першій частині мені більше сподобалось. Графоні, звичайно, кращий. Персонажі сказав. Хімія між персонажами, мені здається, присутня була лише між трошечки, от прям трошечки між Сенуа і цим работорговцем. Лор гри Скандинавія, скажімо так. Відкритого світу тут немає. Бойова система. Бойова система, да, вона стала ефектнішою, прям цікаво дивитися, але через те, що це лише тет-а-тет бій, і іноді повторюється добивання, ну, такое. От в кінці я це особливо помітив, там чуваки з важкою броньою були, і три добивання були, типу, однакові. Що мені сподобалося, до речі, в печерах, які мені здавалося трошечки затягнутими оці 20-30%, я б прибрав би, да, як на мою думку, і додав би елемент, який був в першій частині, де, типу, ти від тіні тікав. Оце було реально круто, динаміку видавало. Хоча тут такий елемент теж зберігається, да, ви бачили. Ну, схожий. Але мені сподобалися там моби. От вони прям класні були, давали просратися, якщо ти граєш особливо на високій складності.
Тобто, я не знаю, чи це відсилка чи ні, але я не один це помітив на стрімі, я перше озвучив, хтось там ще потім мені підказав теж, що моби схожі на мобів з Last of Us. Вони рухаються як сталкери, оці от криси грьобані з другої частини Ластухи. Звуки видають начебто як клікери, да? О, я поняв, це пішла, до речі, двіжуха катсцени, мабуть. Але я все одно натискаю. А, ні, катсцена закінчилась.
They underestimate you.
Ти сука! Бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля! Сучка, блядь. Так, как так? Я ж зробив перекат. Нормас. А зовні виглядають, типу, як умовно зомбак ще на першій стадії. Такі три в одному поєднання. Саша Грей, привіт. <laughs> Ну, коротше. Тобто оці моби мені прям дуже зайшли. Вайб червоний теж прикольно додає. З приводу загадок, які є, вони на початку, ну, скажімо так, їх небагато в плані цих от рун. Ті, хто в першу частину не грав, їм, в принципі, зайде, я думаю. Треба трошки подумати головою. Хто грав в першу частину, не втомить, тому що не так вже багато цих загадок треба шукати. З водою доволі непогано зроблено, але я не зрозумів, чому саме вода, треба подумати. От, у нас просто було два велетня, один пов'язаний з водою, другий пов'язаний з вогнем, але загадок з вогнем я не помітив. Хіба що там от якихось там мох. А ні, хоча, в принципі, якщо брати початок, там, де, ну, там кров була, там не вогонь був. Хоча кров і спалена, може щось. Ну, коротше, типу, загадки не втомлюючі, але під кінець тобі починає здаватися, що гру трошечки затягнули тим, що, ну, трохи просто, щоб відкрити ці двері, тобі потрібно перебігати по локації трошечки і витратити на це час. Ну, такое. В другій частині, десь вже після проходження 60-70% гри, тобі здається, що загадками гру затягнули. Ну, коротше, якось так. Про графоній сказав. Графоній, звісно, Unreal 5 тут прям шикарно. Якщо б сюди ще підвезли RTX і, умовно, у кого є ще там відеокарти 40-ї серії, і з RTX воно не буде тягнути, то ти підключаєш DLSS або домальовку кадрів. Тут є такі моменти з проміннями, ну, сонця я маю на увазі, або туман, або ще щось. Ну, дуже соковито виглядає. Гра коридорна, ясно, як і перша частина. І це не мінус, як на мене, це окей. От, але от враховуючи, за скільки ми пройшли гру? Ну, годин за Ну, 7,5 годин приблизно. От якби її зробили 6,5 годин, просто ідеальний варіант був би, як на мене. От. Ціна гри. Останнє, що я скажу, мабуть, я зараз ще в чати гляну, можливо, я щось пропустив. Доповніть, будь ласка, що ви думаєте, ті, хто грав, і ті, хто не грав, а подивився, які ваші враження. Щодо ціни гри, ну тут нічого казати не буду, тому що в Steam вона коштує, здається, 900 з чимось, в геймпасі Xbox, ой, просто в геймпасі 1000 з чимось, 1200 чи 1300, але вона доступна в геймпасі безкоштовно, <laughs> якщо що. Тому, якщо, в принципі, ви не платите за гру і граєте в геймпасі, прям must have, проходите обов'язково і обирайте, будь ласка, максимальну складність, тому що інакше бойовка вам буде, ну, типу, є і є. От. Хоча я не сказав би, що вона прям якась складна. Мені здається, що в першій частині бойовка була складніша через те, що NPC-шек було багато, і вона була більш динамічною. Ну і от якось так. Рекомендую гру. Я би, навіть якщо в геймпасі її не було, я би цю гру в Стімі купив. Так, вона коштує там 900 плюс за умовних там, ну, 8 годин геймплею. Але, ну, тут більше суб'єктивно, мені подобається сама гра, сама концепція, я чекав, мені сподобалась перша частина, тут ще, сука, і Скандинавію підвезла, а я, ну, мені дуже це подобається. Тому суб'єктивно я би і купив через Steam. Хоча я розумію, що, ну, за 900 плюс гривень, я думаю, можна купити гру, яка буде гратися там іншу якусь гру, яку можна пограти там десятки годин, і ти кайфанеш. Ну, якусь там обрати на свій смак. Якби гра була така сама, як на початку, от з цією рваніною аморальною, рваніною, я сказав би, боже, це просто шикарно, наскільки вони там, ці драуги, які вони жорстокі. Тож, ну, своє резюме я сказав. Обирати гру, чи купляти чи ні, то вже вирішувати вам.